Стартує нова інформаційна година на Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати у режимі роботи наживо. Програма мікропроєктів «Громадські ініціативи» стартувала з дев'ятнадцятого січня у Хмельницькій громаді. Цьогоріч збільшили фінансування на її реалізацію до двохсот тисяч гривень на один. На першому засіданні конкурсна комісія заслухала звіт про виконання дев'яти мікропроєктів і додала іще один пріоритетний напрямок на дві тисячі двадцять шостий рік, тож наразі їх три. Ну і далі цю тему обговорюємо із заступником Хмельницького міського голови Миколою Ваврищуком. Він вже на зв'язку з нашою студією. Пане Миколо, доброго дня вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну і ось, власне, знаєте, відразу, який напрямок додали цьогоріч і чому саме його?
Ми дійсно дискутували з робочою групою, а робоча група – це є конкурсна комісія, яка складається з кількох представників міської ради, депутатського корпусу, представників різних політичних партій, ну а також громадських активістів. Тобто це така комісія, яка абсолютно різна по своєму складу, куди входять і громадські активісти, і представники влади, і громадських організацій. І на засіданні комісії ми дискутували, чи потрібно розширювати, чи не потрібно, і все ж таки прийняли рішення, що потрібно розширити, бо минулих навіть два роки ми мали два пріоритетні напрямки – це заходи з підтримки захисників і їх родин, друге – це заходи з національно-патріотичного виховання та виховання дітей та молоді. Ну і е, цього року ми додаємо заходи для дієвого розвитку громади. По суті, дуже такий загальний, е, загальний такий пункт, е, куди можна багато чого подати, де можна багато чого придумати. Ну, але знову ж таки хочу наголосити, що комісія, яка складається з представників різних абсолютно сфер, буде дуже детально дивитися і визначати дійсно, наскільки е, дієво цей проект може вплинути на розвиток громади. Бо ми вважаємо, що в цей дуже складний час потрібно підтримувати десь енергетичні проекти, можливо, якщо такі будуть. І проекти розвитку бізнесу, це теж важливо, тому що бізнесу теж не просто. Тому чекаємо багато класних проєктів, і я думаю, от в цих три напрямки можна дуже-дуже багато ідей вмістити.
А ось будь-які, чи будуть якісь переваги для авторів саме ось цього нового третього напрямку? Чи, власне, і перший, і другий, і третій будуть у рівноцінних умовах?
Я думаю, що ми будемо однозначно всім надавати рівноцінні умови, ну, але враховуючи війну, члени комісії, звичайно, напевне, бо це їхня думка, кожен голосує індивідуально. Звичайно, військовим проектом ми будемо або підтримки захисників, можливо, будемо більше приділяти, зокрема, уваги. Але Я хочу наголосити на тому, як приймається рішення, тобто є комісія і кожен індивідуально проставляє бали для кожного проекту. Тобто, по суті, хмельничани подають дані проекти, ми після того дивимося, це до сімнадцятого лютого буде відбуватися, ми далі дивимося, чи відповідають дані проекти загалом конкурсним умовам, бо зазвичай показує практика, що деякі проекти просто не відповідають умовам, десь документи не додані. До речі, ми допомагаємо з документами, якщо громадські організації мають бажання подаватися, їм потрібна консультація. Ми з величезним задоволенням управління економіки, яке знаходиться на першому поверсі міської ради, представники проконсультують, допоможуть. Тобто ми далі визначаємо, чи відповідають умовам, а після того ми заслуховуємо кожного подавача, кожну громадську організацію, і кожен член комісії індивідуально виставляє пріоритет по балах. Тобто В, в кінцевому етапі ми, ми можемо побачити зовсім абсолютно якусь іншу різну картину, бо членів комісії досить багато, кожен має свою думку і кожен по, по, по-своєму визначає пріоритети, які йому подобаються, які ні.
Пане Миколо, а ось минулими роками також були пріоритетні напрямки, і знаєте, чи не зловживали тут учасники, чи не якось не доводилося врегульовувати певні проблемні питання, якщо вони виникали?
Дивіться, є дуже насправді класні проекти. Я хочу похвалити громадські організації, бо минулого року було дуже багато класних проєктів. Було про підтримку захисників, сімей. Дуже насправді круто, що подавалися родини, дружини загиблих героїв, мами загиблих героїв. І ми насправді дуже радо такі проекти підтримували, бо ми розуміємо, яким чином і як важливо мамам, дружинам підтримувати таких самих, як вони. І вони ці проекти класно реалізовували. Знову ж таки, хочу сказати, що і в процесі реалізації ми дещо допомагаємо, якщо потрібно, громадським організаціям. Ми ж розуміємо, що це громадські організації, вони не завжди мають інституційний там ресурс, щоб це все подати, зробити. Тому ми допомагаємо, консультуємо, з цим проблем немає. Але в положенні, за яким діє безпосередньо цей конкурс, конкурс громадської ініціативи, там і прописано якраз унеможливлення таких різних спекуляцій. Ну, для прикладу написано, що одна громадська організація не може подавати на одну і ту саму тематику більше, ніж два рази, два роки підряд. Тобто це означає, що якщо громадська організація вже третій рік підряд подає аналогічний проект, це означає, що це, умовно кажучи, її статутна діяльність, тобто це діяльність, яку вона впроваджує щороку, і це заборонено робити. Ми, до речі, по суті, Хмельницька міська рада має інший механізм підтримки громадських організацій. Міська рада виділяє кошти громадським організаціям на їхню статутну діяльність. Тому якщо громадська організація третій раз підряд, ми її змушені відхилити цю пропозицію, але ми даємо рекомендацію, що вони можуть звернутися до управління соціального захисту і отримати кошти на підтримку своєї статутної діяльності. Тому механізми такі прописані. Ми, до речі, маємо у положенні прописано апеляційні різні речі, коли громадська організація може подати апеляцію на розгляд комісії, комісія розглядає її. Тобто дане положення, по якому працює комісія, воно було розглянуто різними різними організаціями, зовнішніми, не лише хмельницькими, а всеукраїнськими, і вони дали деякі рекомендації. Це було три роки тому, ми додали туди апеляцію, пододавали ще деякі пункти. І на сьогоднішній день можна констатувати, що дане положення є досить класним, опрацьоване зі всіх сторін, унеможливлює якісь там зловживання, але з іншого боку є достатньо простим для того, аби громадські організації подивилися, легко зібрали пакет документів, представили проект комісії і за умови, що цей проект класний, якщо цей проект не банальний якийсь, а він має родзинку в собі, ну я впевнений, що члени комісії такі проекти будуть підтримувати.
Ініціативи від громадян отримують фінансування від Хмельницької міської ради з дві тисячі шістнадцятого року. І ось як змінювалася ця програма, як змінювалася, трансформувалася, можливо, тематика проєктів?
Дійсно трансформувалося в залежності від часу, в залежності від умов і тих обставин, де, в яких перебувала країна чи місто. У нас були ковідні часи, у нас тепер уже, по суті, чотири роки військового часу повномасштабної війни, бо військовий час у нас вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Але я хочу зазначити, буквально вчора Transparency International, досить поважна організація, опублікувала звіт про те, що вони проаналізували п'ятдесят українських міст, і вони вже мають звіт про те, що бюджет участі – це трошки інша програма, яку ми будемо розпочинати в лютому місяці. На сьогоднішній день з п'ятдесяти проаналізованих міст мають лише п'ять міст. Там ще два мають трошки інший формат, але по суті прямого бюджету участі впровадження мають лише п'ять міст в Україні, Хмельницький один з них. І те саме стосується громадських ініціатив, я впевнений, от ми зараз про них говоримо. Хмельницький одне з небагатьох міст, які попри воєнні виклики, попри дуже складні обставини, які сьогодні є зі світлом, з захисниками, з абсолютно зі всім, з чим зв'язано сьогодні війна і інше, ми продовжуємо такі проекти, громадські ініціативи, бюджет участі, бо вважаємо, що коли, як не зараз, давати можливість хмельничанам самим обирати те, що має робитися в місті. І ми не збираємося відмовлятися. Цього року знову ми зараз говоримо про громадські ініціативи. Старт проекту вже покладено. До сімнадцятого лютого ми збираємо проекти від громадських організацій. Зразу ж анонсую, що після завершення прийому проєктів на громадські ініціативи ми будемо оголошувати бюджет участі. Це проект схожий, але він буде полягати більше у не подачі громадським організаціям, там можна подавати і безпосередньо хмельничанам, а реалізовувати ті ідеї будуть структурні підрозділи міської ради. Але є важлива відмінність, якщо у громадських ініціативах обирає комісія, про яку я вже говорив, то в бюджеті участі буде пряме голосування всіх хмельничан через ключ цифровий або через ЦНАП для того, аби визначити кращий проєкт.
Цього разу перед вам, перед вами звітували автори дев'ятьох проєктів. І ось як загалом міська рада контролює процес засвоєння коштів?
Є управління економіки, яке відповідальне за реалізацію цього проекту, є безпосередня комісія, яка час від часу виходить, дивиться, приймає участь у звітах. Безпосередньо у нас є відповідальні працівники, які переглядають кожен звіт. І ми, до речі, на сторінках Хмельницької міської ради, в тому числі міський голова Олександр Симчишин, час від часу публікуємо реалізовані проекти для того, аби громадськість була в курсі. І е, я хотів би сказати, що це унікальна річ, коли громадська організація е, може отримати за класний проект двісті тисяч гривень. Якщо хтось хвилюється про те, що дуже складно звітувати, все дуже важко, ще раз кажу, ми допомагаємо. З іншого боку, абсолютно всі е, розумні люди можуть легко звіт скласти власними зусиллями. Це не складно, але двісті тисяч гривень в разі перемоги, звичайно, е, кожна громадська організація може використати на ті цілі, які будуть в проєкті описані. Повертаючись до тем, про які ми вже проговорили, ці проекти цього року можуть бути абсолютно зовсім різними. Головне, щоб вони були з родзинкою, цікавими і приносили користь нашій громаді.
А ось є щось, що вам запам'яталося, можливо, щось, що мало унікальність ось з дві тисячі шістнадцятого року. Ви про це ще пам'ятаєте і, можливо, приводите до прикладу іншим потенційним учасникам.
Ну, я е, можу по-свіжому дуже сказати, бо проекти, про які вже зазначав, коли мами загиблих героїв, дружини загиблих героїв, е, їх неможливо не підтримати, бо ти, коли слухаєш як член комісії, бо я теж маю свій голос як член комісії, ці проекти, коли е, рідні загиблих героїв розповідають, як вони будуть, планують і насправді це роблять, бо вони це роблять навіть і без виграшу в проекті. Просто перемога в проекті їм дає можливість фінансово розширювати, покращувати, десь не витрачати власні кошти, бо вони це роблять іноді за власні кошти, ну і покращувати їх в контексті розширення можливостей. Тому основні проекти, які мене вражали і далі вражають, це коли рідні загиблих пропонують підтримку психологічну, підтримують мам, родини, діточок загиблих Як психологічно, морально, так і фізично в контексті виїзду на різні локації, виїзду на ретрити, допомога їм в кінних клубах, коли вони контактують з кіньми і е, з тваринами різними, виїзди на табори, таборування, запрошення професійних психологів. Ну, ці проекти найбільше мені запам'яталися. Я дякую всім тим, хто подавав їх. Думаю, що частина таких самих класних проєктів ми і цього року отримаємо.
Здебільшого, хто з досвіду, хто здебільшого зголошується до участі і представляє свої проєкти? Це представники якихось установ, чи це представники бізнесу, чи це, знову ж таки, представники громадського сектору?
Це програма націлена на представників громадського сектору. По суті, має бути громадська організація, яка, до речі, частково і співфінансує. Цікавий факт в тому, там передбачено часткове співфінансування невелике в розмірі десять відсотків, але це співфінансування може бути як безпосередньо вкладенням часу, оплати праці або чимось тим, що вже має громадська організація, що в неї налаштовано, тобто це не обов'язково грошовий еквівалент має бути. І це якраз програма, яка мотивує громадські організації бути активнішими, мотивує, дає, показує, що громадське суспільство сьогодні не спить, а воно генерує ідеї. Багато волонтерських організацій, які мають статус громадських організацій, теж подаються на проекти. Зараз вже почали звертатися різні, різні організації, яким цікаво це. І це така своєрідна, знову ж таки, своєрідний діалог з громадою, владою, бо проекти насправді є дуже класні. І коли ми говоримо про їх реалізацію, це показує, що, до речі, ми мали, коли розпочалась повномасштабка, у нас був деякий такий трішки зменшений попит, бо багато людей більше зайнялося волонтерством і почало більше займатися війною, але вже з двадцять третього року знову ж таки повернулася активність і, да, переважна більшість проєктів була підтримки війську, підтримка родин загиблих. І цього року так буде, але це надзвичайно такі чуттєві, класні проекти, де громадські організації не просто думають, вони проживають кожен проект, і ці проекти несуть користь для громади.
Ну, вчора стартував новий прийом. Який перший етап?
Перший етап дуже простий. Потрібно, є на ресурсах Хмельницької міської ради, Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, є посилання, куди треба зайти, перечитати всі вимоги. Потрібно ознайомитись з положенням, потрібно подивитися, які документи потрібно подати. В разі запитань контактуйте, будь ласка, звертаюсь до глядачів, контактуйте з управлінням економіки, перший поверх Хмельницької міської ради або за телефоном управління економіки. Наші колеги проконсультують, розкажуть, що потрібно, як подати. І основна вимога, аби до сімнадцятого лютого повний пакет документів, а він там не складний, був поданий в управління економіки, зареєстрований, відповідно далі почнеться розгляд комісією. Якщо взяти часові рамки, часові рамки передбачають орієнтовно, за нашими підрахунками і затвердженнями, що десь в кінці лютого приблизно ми зможемо перейти до розгляду, бо сімнадцятого лютого останні дні, а десь до кінця березня ми зможемо затвердити вже переможців, тому що, як я розповідав, є два етапи голосування, потім є можливість апеляційного оскарження. Відповідно, до кінця березня виконавчий комітет затвердить переможців, і переможці будуть мати, по суті, дев'ять місяців до кінця поточного календарного року, дев'ять місяців на реалізацію власних проєктів.
Пане Миколо, ну і давайте ще раз, як і де зареєструвати свої проекти та які вимоги до оформлення заявки?
Заявка є розміщена на сайті, на сторінках, і можна побачити, вона достатньо проста.
На сторінках Хмельницької міської ради.
Так, і на сторінках, в тому числі соціальних мереж і, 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 і сайту. Е, найскладніше, як показує, як показує практика, насправді, найскладніша е, така етап – це коли громадські організації формують бюджетування. Там потрібно показати, на що будуть витрачені кошти, звичайно, з підтверджуючими документами. Тобто це означає, якщо громадська організація планує зробити, купити щось, має бути підтвердження, що воно коштує приблизно скільки. Якщо громадська організація планує здійснити якісь заходи, має бути розписано орієнтовна вартість таких заходів. Для прикладу, автобус, для прикладу, вартість психолога, вартість ще чогось, закупівлі якихось речей. Відповідно, бюджетування, сама заявка описується, подається в управління економіки, в міську раду. Ну і це треба зробити до сімнадцятого лютого.
Зрозуміло. Ну і, власне, давайте ще трішки про те, хто оцінюватиме е- проєкти та обиратиме переможців.
До е, конкурсної комісії, яка затверджена розпорядженням міського голови, входять е, безпосередньо працівники міської ради, кілька чоловік, далі депутати міської ради, представники, е, представники всіх політичних партій, які є сьогодні в міській раді, е, і громадські активісти, це представники громадських організацій, різних фондів. Е, Це ті люди, які е, достатньо професійно і незаангажовано оцінюють. Це ті люди, які не подають власних проєктів, ті громадські організації, які не мають права участі. Ну, а ті люди, які витрачають власний час, тому що це займає багато часу, особливо і презентації, оцінювання цих проєктів, які вже кілька років працюють. Цього року зазнали деяких змін, буквально кількох людей замінено, але в принципі це ті люди, які е, обирають переможців. Е, Під час заслуховування кожен презентує власноручно або в присутності, е, тому насправді е, кожен може оцінити і подивитися на об'єктивність того всього.
Пане Миколо, ну і, власне, що фінансує міська рада, а що ж все ж таки має профінансувати автор проєкту?
Тут немає безпосередньо визначення, хто що фінансує, є вимога лише співфінансування. А власне, той, хто подає проект, громадська організація може визначити ось це співфінансування, на що вони витратять. Чи це буде, мовно кажучи, робочими годинами персоналу оцінено в якомусь грошовому еквіваленті, чи це, для прикладу, громадська організація планує частину закупити чогось, а міська рада дофінансує. Тобто тут же безпосередньо громадські організації визначають. А хочу нагадати, що двісті тисяч максимальна вартість може бути проекту, тобто, по суті, враховуючи співфінансування, може бути вище, але та сума, яку дає міська рада на кожен проект, не має перевищити двісті тисяч гривень. По суті, цього року маємо три мільйони гривень виділено з бюджету. Якщо це будуть максимальні суми двісті тисяч на кожен проект, то мінімум п'ятнадцять проектів від громадських організацій ми зможемо підтримати цього року. Враховуючи те, що деякі проекти не набирають двісті тисяч гривень, а подаються з меншими сумами, все можливо, що ми зможемо і більше п'ятнадцяти, але все буде залежати від тих сум, які будуть подаватися у проектах.
На яку активність очікуєте?
Ну, дуже би хотілося, і дякую.
Вищою, ви, на вищу, ніж минулоріч було?
Так, і дуже дякую за цей ефір, бо ми дійсно хочемо якомога ширшу представленість різних проєктів, громадських різних організацій, тому що насправді це не складно, бо багато хто думає, ой, це треба зайнятися в тиждень часу сидіти з документами. Ні, насправді за е, короткий період часу це все можна зробити. Хотілося б, щоб в нас було багато, е, багато роботи в конкурсній комісії, хотілося б дуже багато проєктів. Минулого року в нас було понад двадцять проєктів, бо ми, частина не пройшло оцінювання, реалізовано було дев'ять, цього року ми збільшили фінансування і, по суті, можемо, як я вже сказав, п'ятнадцять або трішки більше, ніж п'ятнадцять проєктів реалізувати. Тому запрошую, чекаємо класних ідей, креативних ідей, з документами можемо допомогти.
Зрозуміло, пане Миколо, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із заступником Хмельницького міського голови Миколою Ваврищуком.